Привіт! Давайте в цій темі розглянемо, як досягти роботи підсилювача з загальним витоком на польовому ем де ен транзисторі з індукованим N-каналом без викривлень і без спотворень, щоб вихідний сигнал підсилений лінійно залежав від слабкого вхідного сигналу. От схема такого підсилювача з загальним, з загальним витоком. Вхідна напруга прикладається між затвором і витоком, вихідна напруга знімається між витоком і стоком. От залежність напруги на виході від напруги на вході. І давайте я от на цьому графіку я буду малювати якусь вхідну напругу. Це залежність напруги на вході, залежність напруги У З В від часу. От. Тобто, по суті, збільшення напруги оцеї синусоїди відповідає збільшенню напруги між затвором і виходом. А якщо напруга, якщо для цього графіка у нас буде від'ємна напруга синусоїди, це значить, що між затвором і витоком буде якась від'ємна напруга. Тобто от у нас є вісь напруги між затвором і витоком, і от тут я малюю залежність цієї напруги від часу. І дивіться, що буде, якщо я між затвором і витоком прикладу синусоїдальну напругу, амплітуда якої менша, ніж порогова напруга. Транзистор буде завжди закритий і на виході завжди буде уживлення. І бачите, на виході у нас завжди буде уживлення. Якщо ампліту... Якщо величина напруги на вході менша, ніж порогова напруга, все одно це синусоїдальна напруга чи якась інша. Якщо вона менша, ніж порогова напруга, транзистор закритий і е, на виході У В С, у виходу дорівнює У В С, на виході буде уживлення. От так. Давайте піднімемо, збільшимо напругу між витоком і стоком. Між затвором і витоком, верніше. Давайте збільшимо напругу між затвором і витоком. Ха, ну яку? Давайте якусь отаку велику я подам напругу. Ну, якщо у нас буде така велика, е, якщо у нас буде між, між затвором і витоком прикладатися синусоїдальна напруга з такою от великою амплітудою, і амплітуда цієї напруги буде більше, ніж порогова напруга, що буде тоді відбуватися? До тих пір, доки у нас напруга е, між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга, це значить, наприклад, от моменти часу Т один, Т два, Т три, Т чотири. От. Коли час у нас знаходиться в проміжку від нуля до Т один, напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга. Далі, поки у нас напру-, е, поки у нас час лежить в проміжку від Т два до Т три, напруга між затвором і виходом теж менше, ніж порогова напруга. Давайте я їх тут відмічу. Т один, Т два, Т три, Т чотири. Да, до речі, на проміжку від Т два до Т три напруга мало того, що менше, ніж порогова, так на цьому от проміжку вона ще й від'ємна. Ну, якщо напруга між затвором і витоком тут буде від'ємна, то е, транзистор тим більше буде закритий. Тому на проміжку від Т два до Т три на виході буде на проміжку від Т два до Т три на виході буде напруга живлення. На проміжку від Т два до Т три на виході буде напруга живлення, тому що транзистор буде закритий, бо напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова. На проміжку від нуля до Т один у нас теж буде на, на, на виході напруга живлення. На проміжку від нуля до Т один на виході буде напруга живлення, тому що е, напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова. І це саме стосується е, напруги, яка вища, ніж Т чотири. Е, і це саме стосується напруги е, для проміжку часу більшого, ніж Т чотири. Бачите, коли у нас час більше, ніж Т чотири, вже напруга синусоїди упала нижче, ніж порогова. От. Тобто ми визначили, що буде на виході на проміжку від нуля до Т один, на проміжку від Т два до Т три і на проміжку більше, ніж Т чотири. От на оцих от проміжках ми визначили, що буде на виході. Це буде напруга живлення. А далі, на проміжку від Т один до Т два напруга на вході стає більшою, ніж напруга е, порогова. І вже напруга на виході починає зменшуватись. Ну, якось вона буде зменшуватись. От. І це будуть якісь отакі от сигнали. Причому, коли напруга на вході знаходиться в цих межах, то залежність ще більш-менш лінійна, і воно буде схоже на синусоїду. А коли напруга на вході стає більше, ніж у входу насичення, залежність напруги на виході від напруги на вході взагалі стає нелінійна, і тому тут якісь будуть отакі от Не знаю, можливо, навіть щось отаке. Тобто сигнал на синусоїду взагалі не схожий, розумієте? Тому що у нас частина синусоїди взагалі менше, ніж порогова напруга, і частина синусоїди більше, ніж у входу насичення. І от коли напруга на вході лежить в цих межах, то на виході буде завжди уживлення. Коли напруга на вході лежить в цих межах, то у нас будуть великі нелінійні спотворення, і лише маленька частина синусоїди лежить в цьому діапазоні. Я нагадую, що для правильної роботи підсилювача напруга на вході завжди повинна лежати в цьому діапазоні, а зараз ця умова не виконується. Тому так робити теж не можна. Не можна, щоб напруга на вході була менша, ніж порогова напруга, і не можна, щоб напруга на вході перевищувала у входа нас. Ну окей. А як же нам тоді досягти роботи підсилювача без спотворень? Давайте подумаємо. Ну, тут, власне, і думати багато не треба, тому що ми вже сказ... ми вже визначили, що спотворення будуть мінімальні, якщо напруга на вході лежить в цьому діапазоні. Тому що нам потрібно зробити? Потрібно визначити якусь напругу на вході у затвор виток нуль. Що? Потрібно визначити якусь напругу на вході у затвор виток нуль, і їй буде відповідати якась напруга у виток сток нуль. Це будуть координати нашої робочої точки спокою. І коли у нас вхідний сигнал відсутній, коли вхідний сигнал відсутній, то напруга між затвором і витоком буде дорівнювати У З В нуль. Я маю на увазі змінний сигнал відсутній. А, а коли змінний сигнал присутній, у нас цей змінний сигнал буде сумуватися з У З В нуль. Тобто, що я пропоную? Я пропоную до цього змінного сигнала синусоїдального, який ми збираємося підсилювати, додати оцю от постійну складову У З В нуль. <clears throat> Зробити отак от.
І У З В у нас буде дорівнювати У З В нуль плюс У маленьке входа. Де У З В нуль — це оця от постійна складова. От вона. У З В нуль. І вона завжди присутня буде отут на вході. А у входа маленьке, давайте я напишу, що У З В нуль це конст. А у входа маленьке це якийсь змінний сигнал. Він може бути синусоїдальним, наприклад. І якщо у нас оці вимоги виконуються, то виходить, що У З В буде дорівнювати У З В нуль плюс У входа макс на синус омега Т. Тобто я пропоную до оцеї, до оцеї напруги постійного зміщення на вході додавати синусоїдальний маленький сигнал. І цей синусоїдальний сигнал, він буде вже отак от виглядати. І зверніть увагу, що тепер він не вже, якщо цей сигнал не буде перевищувати, якщо сума У З В нуль плюс синусоїда не буде перевищувати У входа нас, ми на цей нелінійний участок попадати не будемо. Якщо у нас сума У З В нуль плюс синусоїда не буде менше, ніж У порогове, теж чудово. У нас транзистор не буде закриватися. Якщо у нас от в цьому діапазоні ми будемо працювати, то на виході теж буде синусоїдальний сигнал, зміщений на, е, з постійною складовою У В С нуль. Давайте я тут нульовий момент часу от тут позначу. Це буде нульовий момент часу, навіть трохи пізніше. У З В. І оце буде нульовий момент часу. І в нульовий момент часу ця синусоїда починає зростати. Так от, коли у нас нульовий момент часу, коли у нас напруга між затвором і витоком У З В нуль і оцей вхідний сигнал відсутній, то на виході буде У В С нуль. Коли на вході У З В нуль, на виході У В С нуль. Коли у нас е, присутня оця синусоїда, оця синусоїда, то на вході вже буде сума синусоїди і постійної складової. І напруга на вході починає збільшуватись. А якщо у нас напруга на вході починає збільшуватись, то напруга між затвором і виходом починає збільшуватись. І відповідно напруга між витоком і стоком починає зменшуватись.
Тому у нас сигнал на виході теж буде синусоїдальний, але він буде мати зсув фаз сто вісімдесят градусів відносно вхідного сигналу. Давайте подивимось. Е, максимальна оця от точка вхідного сигналу, куди вона буде переноситися у вихідному сигналі. Коли на вході буде максимум, між затвором і витоком буде отака напруга. Коли на вході буде максимум, амплітуда, між затвором і витоком буде така напруга, і їй буде така напруга між витоком і стоком відповідати. Коли у нас на вході буде мінімум, ой, коли на вході буде мінімум, між затвором і витоком буде така напруга, і їй буде відповідати отака напруга між витоком і стоком. І бачите, у нас вхідний сигнал коливається між оцими двома діапазонами. Отак от. І вихідний сигнал буде коливатися між оцими двома діапазонами. Як бачите, це буде синусоїда. Але важливо запам'ятати, що цей транзистор, він інвертує, що цей підсилювач, він інвертуючий. Це значить, що він зсуває фазу на сто вісімдесят градусів. Бачите, вхідний і вихідний сигнал по фазі зсунуті на сто вісімдесят градусів. Вхідна синусоїда росте, а вихідна спадає. Ну, в принципі, на підсилення звукових сигналів це не впливає. От. І важливо пам'ятати, що якщо ми виберемо на оцій передаточній характеристиці якусь робочу точку спокою, яка буде відповідати напрузі, напругі У З В нуль, і потім будемо відносно цієї напруги У З В нуль змінювати напругу між затвором і витоком, то напруга на виході буде лінійно залежати від напруги на вході. І ми будемо працювати на оцьому от майже лінійному участку вольтамперної характеристики. І чим менші у нас будуть зміни напруги на вході відносно У З В нуль, тим більша буде лінійність цієї схеми. Тому що, якщо, як бачите, от тут у нас на цьому участку вже ця пряма, вона починає закривлюватись. Тому отут можливі спотворення в цьому, в цій області. От. А, значить, я коротко підсумую. Для того, щоб цей транзистор працював у лінійному режимі, напруга на вході не повинна бути менше, ніж порогова напруга, і не повинна бути більше, ніж у входа насичення. Напруга на вході повинна лежати в цьому діапазоні. Що ми робимо? Ми беремо якусь постійну складову У З В нуль і до неї додаємо змінний сигнал, який хочемо підсилювати. Тому, коли у нас змінний сигнал дорівнює нулю, то напруга між затвором і витоком буде дорівнювати У З В нуль. От вона буде У З В нуль. І цій напрузі У З В нуль буде відповідати якась напруга між витоком і стоком У В С нуль. І буде протікати якийсь струм стоку І С нуль в цьому електричному колі.
І це називається робоча точка спокою. Якщо ми подаємо сюди якусь синусоїдальну напругу, то напруга між затвором і витоком буде дорівнювати У З В нуль, постійне зміщення плюс оця синусоїда. І вже, як бачите, напруга між затвором і витоком, її залежність від часу буде мати цю постійну складову. І у нас оця синусоїда буде змінюватись на оцьому от участку. На оцьому от участку. Відносно У З В нуль. Напруга між затвором і витоком буде змінюватись відносно У З В нуль по закону синусоїди, в залежності від часу. І в реальності напруга між затвором і витоком буде в цьому діапазоні змінюватись. А зміна напруги в цьому діапазоні відносно У З В нуль відповідає приблизно лінійній залежності у виходу від входу. І тому, якщо напруга змінюється в цьому діапазоні, то у виходу від неї залежить лінійно. І ми будемо на виході одержувати змінну напругу з постійною складовою У В С нуль. І амплітуда, і, і амплітуда цієї напруги буде вже більша, ніж амплітуда напруги на вході, тому що, а, тому що ця, ну, е, тому що ця крива дуже різко спадає, вона дуже е, швидко спадає, і маленьким змінам напруги між затвором і витоком відповідають великі зміни напруги між витоком і стоком. І одержимо тут підсилений сигнал з постійною складовою У В С нуль. А, <clears throat> Потім, ми, якщо ми хочемо цю постійну складову відфільтрувати, сюди ставимо конденсатор, сюди ставимо якийсь резистор навантаження. І цей конденсатор цю постійну складову прибере. От. Більш детальний аналіз е, такого підсилювача з загальним витоком ми розглянемо пізніше. А поки що запам'ятайте, що для того, щоб він працював в лінійному режимі, цей підсилювач, ми повинні використовувати такий же самий підход і для діода. На нелінійній залежності ми повинні вибрати якусь робочу точку всередині приблизно лінійного участку, і відносно цієї е, точки ми будемо змінювати напругу на вході. І якщо ця зміна буде маленькою, то на, на, напруга на виході буде залежати від напруги на вході лінійно. Тобто ми будемо використовувати метод малих сигналів, як і в діоді. Таким чином одержимо лінійну залежність напруги на виході підсилювача від напруги на вході підсилювача.